Усім привіт, дослідники Біблії. Я дуже роздратований.
Що сталося, Робіку?
Вчора у нас була молодіжна біблійна вікторина, і вискочка Дафні увесь час відповідала, не даючи нікому навіть слова вставити.
Що поганого в знанні Біблії?
І коли ми співали псалми прослави, Дафні співала дуже голосно і дуже фальшиво, а я стояв просто біля неї.
А ти часом не слухав себе, коли співаєш?
Потім, перш ніж пастор Аарон помолився перед піцею, вона почала перша і молилася вісім хвилин сорок три секунди. Вона продовжувала і продовжувала, навіть згадала сусідського песика Боусера. А наша піца зовсім охолола.
Е, хіба у тебе немає інфратермопідсилених обігрівачів?
Звісно, є, але не про це ж мова. Вона все одно не мала так довго молитися.
Гаразд, Робіку, сьогоднішній супервірш точно для тебе.
Супер! Мені потрібна допомога, щоб впоратися з вискочкою. Перше послання до Івана чотири одинадцять каже: «Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного». Ой-ой, секундочку, цей вірш каже мені любити Дафні?
Так.
Навіть з її чудосіями та відсутністю слуху?
Так. І ось тобі ще біблійна вікторина. Як сильно Бог любить нас?
Гаразд, гаразд, я бачу, до чого ти ведеш, режисере Дейв. Бог так сильно любить нас, що віддав на смерть Сина свого Ісуса заради нас. Ось це любов. Власне, одна з головних тем послань Івана – це любов Божа та любов між віруючими. Бог каже, якщо ми дійсно любимо Його, то будемо любити і ближніх та ставитися до них з повагою та добротою.
Тож, що робитимемо з Дафні?
Гаразд, я думаю, вона не дуже погана. Певен, Богові подобається її знання Біблії та вміння так довго молитися, розмовляючи з ним. І, ймовірно, мені треба бути більш терплячим та розуміючим з нею, адже вона все одно дитина Божа.
Це вірно, Робіку. То що ми робитимемо?
Любити Бога та любити ближніх.
Що за хлопець?
Хочете дізнатися більше про Божу любов? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є серії мультика та веселі ігри. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!